Розмовляєте.
Як ви зі мною розмовляєте? Я слухаю вас.
Як ви зі мною розмовляєте?
Слухаю вас. Слухаю вас.
Будь ласка, ти записуєш цей крик? Це журналіст Ріа.
Я маю право здійснювати відеозйомку.
Покажіть посвідчення.
Будь ласка, я журналіст 20 hvylyn, зараз я вам покажу своє посвідчення.
Да. Покажіть. Видите ли.
Да. І ви не маєте права до мене кричати, бо лише
А ви теж не маєте права вриватись до мене в кабінет.
Я до вас в кабінет не вриваюся. Ви не маєте права відключати нам воду другий день.
Договір.
Ви подивилися посвідчення? Ви що, не віддаєте посвідчення?
Ти подивись. Ти подивись. Слухаю вас.
Значить, Віталік, Василь Михайлович верещить, кричить, кидається, не пускали мене в кабінет. Зараз Віолета це все знімає. <laughs> Да, тобто на повишених,
От така брехня, з цього все і виходить. От в чому саме питання.
Ні, я не можу ще встигнути сказати, тому що до мене верещать. Ну, в общем.
Алло.
Угу. А я не встигаю, я просто тобі, щоб ти
Да, Василь Михайлович.
Є якісь люди посторонні в прийомні чи ні?
також почув.
Ну, це хлопчик
Ось, давай.
А там чоловік якийсь стояв.
молодий один. Це він лист заніс. Він вчора мав.
А він ще є чи немає?
Ні, немає.
Тут мене обвиняють, на камеру знімають, що ми не пускаємо їх в кабінет до мене на прийом.
Я сказала, що ви зайняті, запропонувала їм присісти, якби звільнився Олександр Дмитрович могли зайти.
Ні, я хотів, щоб ці люди засвідчили, чи ми пускаємо їх в кабінет, чи не пускаємо в кабінет.
Алла Васильівна є.
Алла Васильівна – це співробітник вашого комунального підприємства.
Так, я слухаю вас.
Василь Михайлович, скажіть мені, будь ласка, тимчасовий ви тут обіцяли, що будуть зроблені документи на наш будинок, що ви підете нам на поступки, скажімо так, і ми зможемо підписати короткостроковий договір про надання послуг з водопостачання та водовідведення на період будівництва і реконструкції об'єктів. Скажіть, будь ласка, наш будинок взагалі зданий в експлуатацію чи ні?
Шановна, давайте так домовимося.
Я вас питаюся.
Я вас ще раз, я не знаю, чи зданий будинок.
Ви не знаєте, а ви знаєте, що ви являєтесь членом державної комісії, який підписав державний акт по прийому в експлуатацію?
Мережі нам передані, будинок я не знаю. Шановна, шановна, я не підписував державний акт.
Скажіть, будь ласка, хорошо, Василь Михайлович, є заяви кожного з нашого мешканця про заключення індивідуальних договорів на підставі статті 29 законодавства України.
Віолетта Віталіївна, запишіть слідуюче. Я вас прошу, запишіть слідуюче мої слова. Як тільки буде у мене акт прийомки Приладу обліку від ще раз, ще раз, вислухайте мене, ви мене не перебивайте.
А чому прилад обліку, а чому прилад обліку забрав Вінниця водоканал?
Я вас прошу, ви мене не перебивайте. Я вас не перебив ні одним словом.
Я вас запитаю.
Запишіть офіційно.
Угу.
Як тільки в мене буде в відділі збуту послуг акт прийому передачі приладу обліку споживання води, я в цей же момент підпишу договір.
Значить,
І не тільки короткостроковий, я підпишу постійний договір на водопостачання.
Це той акт,
ось
це той акт, який
Перше, я
ні.
забудовник вам не передає?
прошу не перебивати мене повторно і не показувати ніяких бумаг.
І, будь ласка, не кричіть до мене.
Віолета, Віолета Віталіївна, я ще запишу слідуюче.
Так. Так.
У мене на прийомі був Третьяк. У мене був його юрист. Ми в п'ятницю тут домовились, що Третьяк проплачує всю заборгованість за воду, яку споживали і будівельники, яку споживали і жителі цього будинку. Він вчора оплатив всю суму 14 тисяч боргу. Всю суму проплатив 14 тисяч боргу на момент травня місяця. Якщо тільки споживачі або ОСББ сьогодні приносять мені акт прийому передачі приладу обліку, я сьогодні підписую постійний договір. Прямо зараз підписую постійний договір. Якщо до мене є ще питання, прошу питання.
Будь ласка, значить, акт прийому приладів обліку на водопостачання знаходиться в власності ТОВ НВП «Гама» на балансі, так як ви говорили. Проте не тоді не зрозуміло, чому вчора в 11 годин ранку зняли ці обліки води, так, прилади обліку води зняті були ось до акт Вінницяводоканал, і Вінницяоблводоканал їх забрав. Хто має нам передати ці прилади обліку, якщо вони зараз знаходяться на Вінниця облводоканалі?
Я ще раз прошу мене не шантажувати. Не шантажувати підприємство.
Я не шантажую, я показую акт.
Я прошу не шантажувати мене. Прошу не шантажувати підприємство.
Ні в коєму разі. Ні в коєму разі.
Як тільки буде підписаний акт прийому передачі, ще раз, не перебивайте мене.
Яким чином, якщо він знаходиться у вас?
Я ще раз прошу не перебивати мене.
Яким чином
Ви можете мене вислухати?
ми маємо прийняти прилади обліку водопостачання, якщо вони знаходяться у вас, вашого інспектора з вчорашнього дня?
Так.
Визови Людмилу Арнольдовну. Арнольдовну визов.
І Вінницяоблводоканал знімав ці акти тоді, коли я тут підписувала договір короткотерміновий. Хоча це заборонено.
Чому йдуть відмови згідно статті 29, ще в прошлому році повинні були 10.04.14 року підписати індивідуальні договори?
Віолетта Віталіївна, запишіть ще раз, запишіть ще раз, повторно, щоб ця жіночка мене не шантажувала, не шантажувала, не брехала в пресі, не шантажувала мене перед людьми, сусідами моїми.
Я не шантажую, я вас запитую.
Запишіть повторно. Як тільки від підприємства «Гама» і голови ОСББ або жителів цього будинку буде представлений мені акт прийому передачі приладу обліку, я в цей же момент підписую договір. Прямо зараз підписую договір.
І ще раз запитання, як може ми предоставити вам акт, якщо ці лічильники з вчорашнього дня знаходяться у вас?
Зараз лічильники будуть встановлені там і опломбований вентиль подачі води в цей будинок.
Як балансоутримувачем, у вас є з балансоутримувачем будинку договір на водопостачання?
Є. На час будівництва.
Будь ласка, яким чином ми маємо їх заставити підписати акт прийому приладів?
Віолетта Віталіївна, скажіть, будь ласка, вона що, ви прокурор, суддя, що вона мені такі задає питання?
Ні, я вас запитую, я купила квартиру в 2000,
Ну так розбирайтеся з Третьяком своїм, для чого мені ваші стосунки?
2000, не верещіть на мене, будь ласка, в 2011 році ви підписали цей акт.
Запишіть втретє, міждоусобиця між жителями цього будинку і забудовником підприємства «Гама» не стосується підприємства «Водоканал».
Також,
Мене, вислухайте повторно, третій раз.
також в телефонній розмові вами було, ви шантажуєте нас тим, що ми не можемо підписати, є відповіді, до речі, всі, ось до всі листи, що поки ми не підпишемо акт прийому на баланс будинку, ви не підпишете, ви не Яка?
Мене, ну ти подивись, це ваша міждоусобиця.
Це ваші відповіді? Це не ви писали?
Я повторюю третій раз. Третій раз.
Чернівцянський, це хто? Начальник ВО начальника Вінницяоблводоканала.
Я не буду.
Далі.
Ми, яке ми маємо відношення до ваших проблем з гамою, об'ясніть.
Заступник Вінницяоблводоканала. Заступник Вінниця водоканала. Ні, ви не маєте проблем.
Я повторюю.
Ну так при чому?
У мене питання, таке питання особисте. Ви вчора вечеряли, снідали?
Знаєш що, подруга?
Ні, я запитую.
Яке це ти маєш право питати мене, що я чим я займався?
Хто?
Це моє лічне время, я знаю, що я роблю в лічне время.
Це лічно, а я другий день не можу поїсти, бо в мене води немає.
<clears throat> Повторюю повторно, третій раз. Міждоусобиця між забудовником і споживачами мене не інтересує совершенно. Хай вони розбираються між собою. Для мене, як надавача послуг, важливо, щоб в мене був зареєстрований прилад обліку. Як тільки представник «Гама» передасть по акту прийому передачі Фірмі ОСББ, юридичній особі ОСББ в лиці цієї жіночки передасть прилад обліку, акт приладу обліку.
Не цієї жіночки, мене звати Мрясова Ельвіра Альбертівна, я керуюча.
Я в цей же момент підпишу прилад обліку. От є начальник, от є, вислухайте далі, запишіть.
Василій Михайлович,
От є начальник відділу збуту послуг. Зараз вона їде, встановлює прилад обліку, який вчора був демонтований, і перекрита вода на будинок.
вами?
Зараз їде, встановлює, пломбує ввод, і до тих пір, поки від представника ГАМА і юридичної особи ОСББ не буде акта прийому з показниками лічильника, я воду включати не буду.
Звичайно, так. Чому
Питання до мене ще є?
ви зняли ці лічильники? Чому ви, Вінницяоблводоканал, не може їх передати нам?
Я можу таки власнику передати. Власником сьогодні є фірма «Гама».
Власнику? А чому ви тоді зняли ці лічильники у власника?
Ну ти подивися.
Ні, ну я запитую, зачекайте, є акт приймання.
У вас ще є до мене питання по ділу, по суті питання.
По суті, скажіть мені, будь ласка, чому від ваших домовленостей з Гамою мешканці стали заручниками? Ви можете це об'яснити? Чому я була тут в кабінеті не один раз, була вас, була вас.
Пояснюю. Пояснюю ще раз, пояснюю. Пояснюю. Пояснюю.
Чому на цей момент не вирішено це питання?
Яке питання?
Зачекайте, чому щотчики індивідуально...
Так я пояснюю.
Зачекайте.
Вислухайте, я ж пояснюю.
Зачекайте, я ще раз питаю і ще останній раз питаю. Чому при всіх порушеннях ДБНів
Це ваші стосунки, мене це не інтересує.
лічильники знаходяться, і ви встановили їх, і колодязі знаходяться на проїжджій частині? Хто за них має відповідати? Ми вас просимо з лютого місяця на підставі закону заключити індивідуальні договори з кожним власником.
П'ятий раз повторюю. П'ятий раз повторюю, давайте мені акт на стіл зараз, або відділ договірну групу, акт прийому передачі лічильника.
П'ятий раз повторюю, чому Вінницяоблводоканал порушує законодавство? Чи вам закони взагалі не писані з минулого року? Чому не заключення, якщо така ситуація, згідно законодавства, згідно змін з 10 квітня 2014 року не заключені договори і згідно заяв кожного з нашого власника, дивіться, кожного, не заключені договори індивідуальні з кожною квартирою. Чому ми заручники ситуації? Чому я не можу в туалет сходити і поїсти другий день?
Шостий раз повторюю, положіть мені акт прийому передачі лічильника, приладу обліку.
Василій Михайлович, куди мені ходити в туалет і як мені готувати їсти, об'ясніть?
Як мені ходити в туалет, як мені взяти ці щотчики, як мені їсти? Приготувати? Що тут смішного? Я 3 роки б'юся з цим, ви підписали акт, взяли якісь домовленості. 3 роки, 3 роки, це вже 11-й рік акт підписаний, сьогодні 15-й. 4 роки цей дом, де документи? Чому воду відключають?
Я не розумію, чому ви кричите до мене.
Так як ви говорите, так і я. Ви поїли вчора, дякую. Ви сходили в туалет, помились, а я ні.
А тепер конкретне питання. Що вам мішає сьогодні прийняти облік від фірми «Гами»?
Нам нічого не мішає.
Що вам мішає?
Ви гарантуєте, що Третяк приїде?
Ваші амбіції? Ваші амбіції?
Ви гарантуєте, що Третяк приїде, віддасть?
Це ваші стосунки.
Це наші стосунки.
Да.
А відключення води не наші стосунки?
Я лічильник зараз ставлю. У мене був борг за спожиті комунальні послуги.
І ще раз говорю, ми хочемо вам платити ежемісячно.
Сьогодні він оплачений.
У нас всі запити до вас. Ми погоджуємося вам платити.
Ми предлагали,
Ну, я ж вам пояснив вже 5 разів, що треба зробити.
а чого не заключили?
Я через 5 hvylyn підписую договір.
Ми ж вам запропонували заключити тимчасові договори на період передачі.
Чому відключена вода з прошлого дня?
А що ви ж відмовились самі?
Ще раз питаюсь.
В травні місяці ми вам запропонували короткостроковий договір підписати.
Не питання.
На період вирішення питання.
Зараз.
Сьогодні вже ми маємо.
Угу.
А чого ж ви не заключили?
Я була у вас тут.
Віолетта Віталіївна, я вас дуже прошу, як кореспондента,
Ну чого ж ви не заключили?
Угу.
об'єктивно віднестися.
Значить,
Мені подобається ця примітка. Мені подобається, дай оце.
угу.
Мені подобається. У мене відношення одне,
Якщо ми, значить, дивіться.
Я подам вашу точку зору.
але от мені дуже подобається.
І ми просто вимушені, я закінчую, я розумію, що ми...
У даній ситуації мені важко судити, чи Вінницяводоканал винен, чи забудовник. Єдине, що видно, що мешканці стали заручниками ситуації, вважає керуюча. А це класний вираз, дуже класний вираз. Заручниками стали люди, заручниками став водоканал. Але в цій ситуації не водоканал винуватий. Стосунки між забудовником і власниками житла водоканал до цього ніякого відношення не має. І я в котрий раз заявляю, як тільки зараз, як вас звати? Як вас звати?
Ви ж сказали жіночка. Угу.
Якщо тільки ця жіночка, голова ОСББ, приносить мені акт прийому передачі лічильника, я в той же момент підписую договір і включаю воду.
Це називається сексизм.
Офіційно заявляю на всю Вінницю і Вінницьку область.
А до цього часу що нам було робити? І що зараз робити, якщо Гама нам не передасть ці лічильники, що нам робити? Я вам скажу, Василь Михайлович, що нам робити. Я зараз зв'яжу із Гамою, якщо нам ці лічильники не передають на цю воду, ми змушені будемо просто на 3 години перекрити ту трасу.
Ну для чого ви це кажете?
Все, я вам щиро вдячна.
Ви ж впевнені, що він вам передасть, ви не хочете приймати.
А чого ви в суд не звертаєтесь? Чого ви не звертаєтесь в суд?
Та це безполезно.